9 вересня, День пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, день народження. Я думаю, всі ми прекрасно знаємо і розуміємо, що це за людина була в свій час. Дійсно, це і поет, і скульптор, я б сказав би, і художник, і взагалі людина, напевно, все-таки для України з великої букви. Тому що слова «борітися поборемо», вони настільки актуальні сьогодні, напевно, як ніколи. А заповіт, а інші його пісні, які і пісні, я правильно сказав, бо тому що є вірші, які покладені навіть на музику, також співають. Його «Кобзар» — це взагалі якась щось таке, де читаєш, читаєш і хочеться його читати. Тому навіть те, що є історична така довідка, я думаю, слова Шевченка «Борітися поборемо», вони будуть такі, які дійсно стануть і в перспективі, і в майбутньому, напевно, символом, напевно, щось таким, що дійсно дасть можливість нам зробити і створити таку країну, яка буде дійсно незалежною, суверенною, країна, яка буде європейська, де всі будуть говорити: «Це Україна». Слава Україні! Дякую.
І друге місце у номінації на краще виконання творів Тараса Шевченка. І першим до мікрофона я запрошую учня Івановицького ліцею Максима Трача, який подарує вам уривок із поеми «Кавказ».
Тарас Шевченко, уривок з твору «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений?
І нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то, милощі війни, ненагодовані й голі, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів без тала, з дітьми і внуками втопить в сльозах удобі. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Данило Сорокін. Він представник Кошелівки, але в нас участь в наших читацьких конкурсах він приймає, мабуть, ще з такого, не пропустивши жодного, коли з'явився у нашій громаді, яка стала для нього рідною домівкою. Данило Сорокін, Кошелівка.
Тарас Григорович Шевченко, «Мені однаково». Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не в своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково.
І ніколи не зустріне із нами нашу перемогу. Настає хвилина мовчання за загиблими захисниками.
Дякуємо. Герої не вмирають.
А знаєте, як він життя любив? Не хочу вірити словам, його нема. Він так красиво в цьому світі жив. Пішов у вічність, що прийшла весна. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть? Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть. Вернусь, продовжують чекати, і в небі вже душа його літа. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано?